Відчути атмосферу Різдва. В Івано-Франківську пригостили різдвяною стравою людей з ментальною інвалідністю. Гуманітарну ініціативу зреалізувала спільнота святого Егідія. Організаторка Оксана Білоус каже, ця акція поєднала людей та дала їм змогу відчути радість Різдва.
Ми вважаємо, що це дуже важливо, тому що наша мета є в тому, щоб люди з ментальною інвалідністю були видимими, щоб їх суспільство не ігнорувало, щоб їхні потреби були важливими для суспільства, тому що наше суспільство дуже неоднорідне. Зараз є дуже багато людей з інвалідністю фізичною, пов'язаною з війною. Це теж важливо і дуже гарно, що зараз ця тема вона обговорювана і так багато робиться для того, щоб вони комфортно себе почували в суспільстві, так як кожна людина. І хотілося б, щоб про людей з ментальною інвалідністю також пам'ятали, тому що їх є дуже багато.
На різдвяний обід запросили близько двох десятків людей. Серед них Марина Павловська.
Враження у нас дуже добре. Ми самі накриваємо столи. Ну, а коли у нас якісь проходять спільні мероприємства, чи кого, іменини кого, чи інше, то ми відзначаємо, де я вже розвідую і кажу, там-то, там-то я домовилась.
До святкового частування також приєднався Данило. Родом юнак з Харківської області. До Івано-Франківська приїхав з початком повномасштабного вторгнення.
Минулі рази, поки ви були, вам сподобалось? Що саме ви робили?
Малював. Я малював багато картин, малював щось, ну, сам придумував і, ну, малював, різні були, різні ігри були.
Спільнота святого Егідія – це міжнародний християнський рух мирян, який працює на засадах солідарності та волонтерства. Наразі спільнота має свої осередки у 70 країнах світу. Уляна Николюк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.